Привіт, друзі! Я вже в торговому центрі і поруч зі мною знаходиться магазин «Yabluka». І зараз я буду забирати Apple Watch Ultra 3 і проживу з цим смарт-годинником один день. Робота, тренування, дім. Подивимось, як вони впораються. Погнали розбиратися. Ось так це все виглядає. Ну що, переміщаємось додому? Що ж, я вже в студії і зараз ми будемо розпаковувати Apple Watch. Поїхали. Дуже подобається пакування. Це реально виглядає дорого, приємно. Тут все по-багатому, як ми любимо. Давайте відкриємо. Вау! Ось така картина нас зустрічає. Це виглядає дуже естетично. Всередині у нас дві коробочки, одна тоненька, друга товстенька. Ось так це все виглядає. І я так думаю, тут ремінець, зачекай ремінець, а тут наш годинник. І настав цей солодкий момент відкриття. Готові? О, повністю відкрив, повністю відкрив. І друга. Зараз, зараз відкриваємо. Вау, супер. Дістаємо. Ну що нас очікує? Apple Watch Ultra 3. На що ти здатен, зараз побачимо. Вау! Дуже прикольно, подивіться. Apple вміють робити стиль. Вони прям стильові максимально. Давайте дістанемо і подивимось. Корпус тут із титану, і це легше, ніж здається на вигляд. Так, ну що ж, розпаковуємо сам годинник. Вау, це дуже прикольно. Викидаємо, це нам не потрібно. І ось наш головний герой сьогоднішнього відео, з яким я проведу добу і буду вам розповідати про свої враження. Настав час розпакувати наші браслети. Солодкий момент 2.0. Пау, є. Відкриваємо. Ось такий синьо-блакитний браслет нас зустрічає. Зараз будемо вдягати на корпус наш браслет. Вдягаємо. Все тут достатньо зрозуміло і достатньо просто. Починаємо вдягати. Тут є така штучка спеціальна, яка фіксує ваш браслет. І ми все це можемо зафіксувати, щоб нам було зручненько і щоб браслет не чіплявся за ваш одяг. Оп-оп-оп, давай, давай, давай. Робота достатньо тонка і колоритна. Треба мати певну смікалку для цього. Треба мати певний хист для того, щоб вміти защіпнути браслет Apple Watch Ultra 3. І в мене не виходить, бо я не маю хисту. Ну добре, нехай буде так. Ха-ха-ха. Що ж, новенький Apple Watch Ultra 3 вже на моїй руці. Зараз я його законекчу, а потім проживу одну добу з цим пристроєм. І ми подивимось, що з цього вийшло. Що ж, пігнали! Йду кварталом, сонце зліва, читаю сповіщення з півогляду. Нічого не напрягає. Тут не про цифри, а про відчуття. Екран реально видно на яскравому світлі.
Свайпи плавні, відгук миттєвий, вібрація чітка, не б'є. Запускаю біг, перші хвилини дихання вирівнюється, і мені подобається, як поля тренування показують саме те, що треба: темп, пульс, коло. Удар по зап'ястю м'який, ремінець тримає щільно, не плаває. Якщо треба, обертаю Digital Crown і додивляюсь деталі, без зайвих меню. З водою не цураюсь, водозахист до 100 метрів, можна спокійно в басейн чи під дощ. Враження – ніякої паніки, коли намок. Для дайвінгу до 40 метрів із сумісним додатком. Ввечері кадр темніший, але екран не сліпне і не зменшує яскравість делікатно. Не б'є в очі, коли переходиш у метро чи у під'їзд. Тактильність кнопок та коліщатка зберігається навіть у рукавичці. Дрібниця, але відчутно. На підставку швидка зарядка, поки вечеряю вже є відсотки. Дивлюся підсумок, активність, кілька сповіщень про здоров'я, без моралі, по суті. Для мого дня цього достатньо, аби не перегоріти і завтра не прокинутися в мінус. Орієнтир по автономності до 42 годин звичайного користування, до 72 годин у режимі енергозбереження. Що ж, друзі, кінець робочого дня. Я вже в авто цілий день тестую Apple Watch Ultra 3. І мені терміново треба відправити свої координати, а зв'язок і телефон барахлить. На Apple Watch Ultra 3 є супутникові повідомлення і кнопка SOS. Це не на кожен день, але приємна функція, як план Б. Раптом з вами щось сталося, то ви знаєте, що ви можете скористатись кнопкою SOS, ви можете відправити комусь свої координати, навіть якщо ваш телефон поза зоною досяжності і барахлить. Всім привіт знову! Я прожив з Apple Watch Ultra 3 одну добу і ось мої короткі висновки. Відчуття на руці. Титан легкий, корпус не чіпляється за одяг, ремінець Ocean Band тримає руку щільно навіть у воді і не натирає. Екран і керування на сонці читається без зусиль. Ocean кнопка, Digital Crown, жести – усе швидко і без менюшного болю. Спокій за план Б. Вода – окей. SOS і меседжі через супутник – штука, яку не хочеш використовувати, але добре, що вона є. Корпус легкий, насправді мені дуже сподобалось, дуже швидкий девайс. А вам дякую, що провели зі мною цей день. Пишіть, якщо вам формат один день з Apple Watch або з якоюсь технікою подобається. І пишіть також про те, що взяти на тест наступним. Підписка, дзвіночок. І так, Apple Watch Ultra 3 можна купити в Yabluka саме в цій конфігурації. Тож заходьте на сайт, замовляйте, купуйте або приходьте в наші офлайн-магазини і забирайте з собою новенький Apple Watch. Дякую, до нових зустрічей!